Вітаю, друзі! Володимир Путін вустами свого міністра закордонних справ Лаврова висунув ультиматум. Ультиматум щодо переговорів, мирних переговорів. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Припинення бойових дій на лінії зіткнення в Україні не розглядається.
Да нет, мы никаких вариантов не можем рассматривать. Кстати, я не знаю, что там Макрон говорил. Он свою роль играл не очень убедительно в Вашингтоне. Но президент Трамп, когда на пресс-конференции эта тема была затронута, как я читал, сказал, что решение о развертывании миротворческих сил возможно лишь с согласия обеих сторон.
Заявив Лавров, міністр закордонних справ Росії. Тобто, якщо здасте Запоріжжя, Херсон, Слов'янськ, Краматорськ, залишки цих областей, тоді можемо говорити про мир. Далі, Росія вважає, що не можна йти на домовленості, які передбачають повторне накачування України зброєю. Тобто обмеження по постачанню зброї Україні. Питання про долю заморожених активів Росії нікуди не зникне з порядку денного переговорів щодо України, тобто торгується щодо заморожених активів. Зустріч представників Росії та США щодо роботи посольств відбудеться 27 лютого, тобто завтра в Стамбулі. Зупинення війни по лінії зіткнення не буде. У нас є конституція. Я вже казав з цього приводу, вони хочуть Запоріжжя і Херсон. Ми чекаємо, коли Європа перестане брехати про те, що Росія блокує переговори. Запрошення іноземних інвесторів до проєктів у Російську Федерацію має на увазі всю територію країни за Конституцією. Тобто, коли він запрошував Трампа і американських інвесторів, він запрошував їх, Путін, на окуповані території, вважаючи їх своїми згідно Конституції. Російська Федерація хоче, щоб Україна без бою віддала Запоріжжя і Херсон, а також всю Донецьку область.
Як бачимо, Путін вустами Лаврова максимально піднімає ставки в перемовинах. Максимально. Хтось скаже, все, перемовини зірвані, нічого не буде. Це неприйнятно. Звичайно, неприйнятно. Але переговори веде не Зеленський. Переговори веде Трамп поки що. На жаль, за Україну без України. І тут сподівання є виключно одні. На те, що у Трампа є свій хижацький бізнес-інтерес в Україні. І віддавати Запоріжжя як ключі від Дніпра, Одеси і багатьох інших міст ніхто не буде. Так само, як і Херсон. Тому, власне, говорив це Лавров, а не Путін. Говорив для підняття ставок і торгів в перемовинах. Ну і Україна, найголовніше, може відмовитися в будь-яку хвилину, так як перемовини йдуть без нас. Панікувати зарано, але ставки піднято і досить високо. Отже, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.